Всім привіт! Хочу показати вам рецепт маринованої цибульки. Ми її як маринуємо на роботі, додаємо в піцу, в салати та й так кушаємо. Дивіться, рецепт легенький. Беремо цибульку і ріжемо, як вам нравиться, або кольцями, або полукольцями. Слажуємо в мисочку. Заливаємо повністю кип'ятком, повністю, щоб цибульку нашу покрив кип'яточок. 50 грам оцету. Я завжди лью 50 грам, можна 2-3 столових ложки. І 2 столові ложечки сахара. Хорошенько перемішали і накриваємо. Через 15 хвилин її можна вже кушати. Хорошенько я перемішую, я її, водичку цю я не зливаю, вона в мене остине і я її поставлю в холодильник. Вона так довше храниться. Так що готуйте, кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь. Пока-пока.